Я не буду хвалитися, що я там зробив, я буду розказувати, як можна це все зробити, і потім ви побачите, ну, я вже не перший раз презентації роблю, ви, мабуть, вже це всім знайомі. Бачите, мета створення асоціації. Я розглядаю асоціацію як перехід в майбутньому до управляючої компанії. Це як буде як підґрунтя, тому що ми на асоціаціях вчимося. Може, телефони? Я думаю, що ми тут навчимося, спотикаємось, наламаємо так деколи і щось спотикнувся, і щось спотикнувся, і щось переламали, щось перегнули. Але це процес навчання, це нова традиція. Ви знаєте, я, мабуть, один із перших створив ту асоціацію, тому що реєстрував, ще не було асоціації. Це був 2008 рік, має досвід п'ятирічний вже. За цей раз я вже так собі подивився, і я думаю, я це не буду, ви тут читаєте. <clears throat> Чому така? Переваги асоціації. Ви бачите, коли нас є багато, то ми можемо щось рішати, з нами рахуються, ми можемо відстоювати якісь інтереси. Мабуть, кожен переконався, бо тут є теж голова асоціації з багатьох міст, і вони так само таке мали. Що дає, яка перевага? Це, бачите, накопичення коштів на єдиному рахунку. Це тому, що, якщо, не дай Бог, знаєте, будинки не нові, що сталося десь, перекинути з будинку на будинок гроші, тримати підставу. А коли всі в асоціації, це є можливість ці аварійні ситуації зразу владнати, кинути всі гроші на один будинок, потім на другий, так би мовити, каси взаємодопомоги чи безпроцентний кредит. Мінімізація витрат на адміністрацію. Тут нема в кожному будинку голови, котрий на зарплаті, бо ви самі розумієте, як мінімум треба мінімальну зарплату дати. У нас я звів це до мінімуму, ви потім побачите кошторис в кінці, я розкажу. Можливість надавати додаткові послуги мешканцям, мінімізація витрат на послуги завдяки їх нагромадженню. Ми так само спочатку, коли в 2008 році робили, ми кошти накопичували на рахунку і за рахунок банківських процентів ми заробили непогану суму. Потім ще були відшкодування, які ми добили свій час, і відповідно теж були накопичення. І тоді я стартанув з першими поточними ремонтами, тому що наші люди привикли бачити, то, що ти робиш в підвалі, чи там на даху, чи електрику, люди то не бачать. Бачать, от заходить під'їзд, от це він бачить. Треба було це робити. Я зрозумів, що треба було йти зробити для людей оті під'їзди, щоб ми могли показати людям. І саме основне, от вчора Сергій приходить і каже, мальовнича Україна, всюди малюють, а вас не помальовано. Не малюють, тому що до ремонтів залучаю людей. Я це спрактикував. Коли люди попрацюють трошки, вони потім передадуть своїм внукам і будуть пильнувати. І в мене, де ми вчора були, 4 роки, вже четвертий рік ремонту під'їзду, немає ні помарки, ніхто не малює. Там, де не долучилися, де нанімали, платили, ну, і були бригади, котрим платили, щоб робили ремонт, да, там ліфти поцарапані, там є вже. Стіни ні, але ліфти поцарапали. Було таке, ми вчора ходили, продивилися. Але там, де мешканці долучили свою працю, шанують.
Не треба все дармове робити, треба залучати активно мешканців. Це і важко, тяжкий процес, треба кілька разів робити збори, але це все можна досягнути. Головне, що є ціль, можна досягнути. Тут я про кроки реформування. Що треба якраз для того в асоціації, і так я і робив, ми зараз розробили таку угоду між управляючою компанією, створили ми управляючу компанію, я зрозумів, податкова мене так навчила, не можна накопичувати всі гроші на одному єдиному рахунку. Ви вилазите за тих 350 чи навіть за 500, і ви вже прибуткові. Я це всім розкажу, але не всі доходять, кажуть, щось він там створив. Так мене порадили. Я вважаю, мудро порадили. Розділити це все було. Тепер вже, скільки би тих коштів не було, ніхто не ставив такого питання, а там у вас ще є з ПДВ щось. Ні, нас нема. Це чітко, якщо там якісь відшкодування, наприклад, може бути інтернет чи ще щось там, то воно до 350 вписуємося, вписуємося. А маса грошей йде, особливо в зимовий період, ви знаєте, вода, тепло. І тут я розписую, я думаю, ви тут пишете, я не буду про це говорити, ви собі так слідкуйте, хто там запише, може потім питання буде. Ми працюємо на залучення спеціалістів, над спеціалістами. Я дуже довго відсівав сантехніки, ви знаєте, це дуже такий контингент, дуже важко з ними. Дуже багато пройшло. Я завжди працюю відкрито. Приходять до мене люди, кажуть, оце є 1500 фонд. Як хочете зробити? 1400 чи 900? 1400. Тоді приватним підприємцем. А виконали робіт, будь ласка, вперед. Хочете отримувати, тоді 3677 знімаємо, і це ваша чиста, з ваших там 19% максимально, це ваші чисті доходи. Але тоді люди зразу погоджуються, хто як. У мене і двірники є, сантехніки, електрики, і я як приватний підприємець. Голова асоціації на громадських засадах. Це краще. Я думаю, що хто десь мав справи ще з УБОЗами, то знає, що то є краще. Зараз Херсон має. Зобов'язання асоціації – це діяти від імені на користь ОСББ, забезпечувати належний стан, додавати бухгалтерські послуги. Ми запровадили, мали сьому версію, зараз вже маємо восьму, але з тої восьмої ми вже більше як півроку її відпрацьовуємо паралельно з сьомою. Майже вже завершена. Там вже деякі, знаєте, такі, ну, острівки, ми їх обходимо і злажуємо, і дивимося на ті восьмі версії. Буде дуже хороша база, я вже бачив, але це ще треба трошки допрацювати, тоді ми запустимо. Зараз почалась тенденція багато судів, судимось багато. Я зрозумів, що вже маємо мати юриста. Ми програли один суд, нас по воді, заставляють нас рахувати по загальнобудинковому лічильнику. Це є біда. Розумієте, ви всі знаєте, напевно, якщо загальнобудинковий лічильник, цей залишок, А він є нереальний залишок, тому що люди стільки не споживають, просто лічильники в нас мають похибки. Але цього ніхто не хоче врахувати. Всі мовчать і навішують на цього голову. А ти, голова, давай розбирайся. Я питаюсь, кому навар? Навар на голову. І зараз ми маємо 30 тисяч. Ми взяли відтермінування. Не можна з державою чесно працювати. Не дають. І ви потім ще побачите, держава ніби так, зараз з тими, я так трошки перезабіжу, з тими кредитами, ніби поставила цей кредит, поставила кістку і посадила собаку. Я кажу так, ти давай в казначейство, ти давай 20% вперед, люди добрі, хто буде брати той кредит, коли ми ще не маємо довіри до банку, а нам пропонують. Я так потім зупинюся далі. Для ефективного функціонування, що тут є? Це обслуговуючий персонал треба мати, приміщення, оргтехніку, інформаційне забезпечення, ясно, платоспроможність мешканців і добре відносини з місцевою владою. Якщо є сприяння, це і дуже добре. У нас поки розуміють. Я вважаю одною з своїх таких заслуг, що я коли розпрацьовував фінансування, цей внесок, не квартплату, а внесок на утримання будинку, я розділив той внесок на дві складові. Ви, напевно, бачите, є внесок базовий і є змінний. Справа в тому, що не так просто зібрати людей на збори, і ви, напевно, всі знаєте. Якщо зберете 50%, це дуже добре. Хіба що будете йти по хатах, зганяти всіх вниз і так, знаєте. Бо так, коли є все добре, люди не виходять. Якщо є проблема, виходять ті, котрі щось там хочуть тобі сказати. А той, що каже, та ну все нормально, та він там нормально працює, та чого не виходить? І так ясно, щось треба, так поспілкуємося. І тому затвердити оцей базовий внесок, котрий ви затвердите хоча б в раз рік, оце треба зробити. Для цього я зробив базовий. Це утримання штату і поточний ремонт. Все. Змінні, вибачайте, в державі сміття дорожає, тому що бензин подорожчав, електроенергія дорожає, чи ще щось там, ліфти змінилося, ще щось там, десь простой чи замінусувати. Це є змінні, це є по факту, так би мовити. Тому я розділив змінні, ми будемо завжди міняти. Тим більше на ліфтах ми домовилися на 10% скидки за те, що я їм раніше перекидую гроші. Нормально вибили, все можна домовитися. Як у нас йде в асоціації? Це йдуть ОСББ всі. В асоціацію входять. Ми спочатку входили по протоколах, тому що не було такого, знаєте, механізму, ще не було такої угоди, тому ми всіх по протоколах брали. Зараз вже розробив, значить, кожен ОСББ має писати тоді заяву, а я маю на раді правління прийняти їх в асоціацію. Бо де-факто є, а де юре нема в них асоціації. Я це бачу. Але щоб зібрати тих мешканців, що вони то дали згоду приймати, і оце все, то не так все просто. Можна зробити, а то дуже важко. Я 8 років агітував людей, так би мовити, гвалтував. Оці перші, 619 квартир. То 8-10 разів обійшов. Ви собі такий то був труд. Зараз когось пошле, за скільки зареєструєш ОСББ? За скільки зробите цей список? Я робив його 8 років. Це не так було просто. І як ми працюємо? Асоціації є управляючі компанії, обслуговуючі організації, приватні і комунальні послуги.
Рух коштів йде. Так я казав, що краще на один єдиний рахунок, тому що є можливість, так би мовити, кредитування інших будинків. Використання коштів, відповідно, зворотній зв'язок. Тут я вам так покажу, що ми так зробили, ми так жили, то я так трошки бігло. Такі були дахи, зараз такі, дякуючи міській раді, я перший раз взяв з міста 450 тисяч, я був перший, ніхто не вірив, але я взяв, був перший, взяв. Добився, тоді було у нас 11 під'їздів, і ми взяли на один з під'їздів, нормальні дахи зробили, Андрій Іванович саме лазив наверх, дивився нормально, якраз по дощову погоду, але провірив, не тече. Маємо чистий спокій з тими дахами. Такі були у нас шафи, це не дивина, ми переробили це вже все. Так у нас все висіло. Це, до речі, квартира нашого зварича. Ото справа, там, бачите, це історичне вже у нас під'їзді. Так, от я так скоренько пролистаю. Так, оце ми останній гуртожиток ми робили. В мене є директор управляючої компанії, він же голова ОСББ, він не вірив, що так ми зробили гуртожиток. 68-го року гуртожиток вложено 96 тисяч. До непізнання змінили. То такі були вікна, а дуже вікна люди самі робили, ті грати їм порадив, вони кажуть, як ви так бачите, було, повибивали це все. Тут арку зробили, були такі двері, зробили арку, люди по ходу поміняли собі багато дверей. Тут, бачите, і на кухню, то вони вже кухню самі робили, вони думали, що я їм все зробив, не хватило грошей. Та він нам обіцяв, мало що обіцяв, не хватило грошей. Такі виходи були, ну, ми збивали все до основи. Зараз нам робить такий будинок, вчора ми були свідками, заходили, у нас є Антонча 16, маленький будинок, а він дуже вже з нами з першого разу, багато вніс грошей, і ми пішли на співфінансування з вікнами. Я до цього вернуся, цього кадра. Поки що я вам розпишу, який я вже розробив кошторис, який би мав бути. Оцей кошторис вже більш-менш нормальний. Ви бачите, я як голова асоціації заложив 6 копійок. На даний час беремо 4,5 копійки. 6 копійок, тому більше грошей кидаємо, і відповідно бухгалтер не бере 5 копійок, там бере 3 копійки. І відповідно всі там, і заступник теж не бере 3, 2, але я так на перспективу розробив, як би мав виглядати. Це вже відпрацьовано, воно працює. Ви бачите, я вже вів тут юриста. Юристи дуже дорогі люди, але їх треба обов'язково. Комп'ютером я так скоренько вже буду.
Пане Василь, скільки вам треба ще?
Ну, я буду буквально 2 хвилини, я вже закінчу, два кадри.
Хвилинку давайте.
Дивіться, кошторис, якщо я голова ОСББ, мене не всюди голова ОСББ, є на громадських засадах, і якщо так, то максимум 15 копійок я поставив. Якщо є консьєржі, зараз є нові будинки, це гривні 20 хватає, трьох чоловік. І для обслуговування, я поставив, скільки то можна було би копійок мати, банківський збільшив, тому що зараз клієнт банки трошки більше платимо. У нас поки що менші тим тарифи. Інженерне обслуговування теж я розписав, ви бачите, за рахунок кількості будинків ми зменшили електриків, сантехніків, тобто можливість мінімізувати це все. На поточний ремонт 40 і 5 копійок на Аварійне обслуговування, тому що суботу неділю викликає людей. Прибирання сходових кліток я розкинув 18 і 12 копійок, максимум 30 копійок на двірника. Є будинки менші, там є і до 40 копійок, якщо п'ятиповерхівки. То залежить від того, що була мінімальна хоч зарплата. Ліфти, там, бачите, це все, ліфти на 20 копійок, я так більше забив. І це виходить, якщо ще й голові ОСББ давати там 15 копійок, то вийде 2,04. Це максимальний тариф, який можна було поставити. З консьєржами 3,24. Тепер я хотів ще вернутися назад до цього.
Пане Василю, у нас
Закінчую. Моя ідея, оцей фонд. Шукаю, я вже з нею ношуся. Буде оце, буде ОСББ працювати. І ці кредити підуть тут, безпроцентні. Ми готові платити якийсь внесок, одну чи дві копійки з квадратного метра, але користуватися цим. Запрацює це, повірте, підуть руки. Я доказав, зібравши по 40 копійок на поточний ремонт, ми вже зробили 10 будинків. Скажіть, якщо хтось більше, може, це я не нав'язую, я просто розкажу, що можна ось так робити. Я думаю, що кожен щось скаже по-іншому, бо ми є різні і різні підходи. Я всім дякую.
дуже вам дякую, пане Василю.